У Луцьку відновили ремонт проспекту Волі від вулиці Шопена до Київського майдану призупинили рух транспорту.
Трошки складно буде на Коперніка, того що вона зазвичай запаркована.
Дачники нарікають на проблемний доїзд із садівничого товариства «Промінь» до обласного центру.
Маршрутки ходять рідко.
У Луцькому ліцеї день без ранця, у чому учні несли шкільне приладдя на уроки.
От, є розчіска, помада, ручка.
У Луцьку сьогодні з 8 години ранку перекрили рух транспорту від Київського майдану до вулиці Шопена. Причина – продовження ремонту на проспекті Волі. Про це Суспільному розповіли патрульні поліцейські, які на місці регулюють рух транспорту.
Багато водіїв звертаються в лікарню або по обслуговуванню прилеглої території, то ми їх пропускаємо. Маємо регулювати, доки цьому буде необхідність.
Працівники Луцькавтодору готують дорожнє полотно під вкладання верхнього шару асфальту, розповідає шляховий робітник Микола Ліщук. Каже, його бригада, починаючи від Київського майдану, вирізає та вибиває асфальт біля ливневих решіток та люків, щоб підняти їх рівень.
Люки, лівньовки, все вибиває. І новий слой асфальту буде, бо ж їх треба отак 7 сантиметрів піднімати.
Протяжність дороги, де планують покласти ще один шар асфальту – 1,5 кілометри, говорить помічник майстра Сергій Кратюк.
А коли вже приступити до асфальту?
Тільки як підготуються всі горловини, як буде можна приступати, ми зразу приступимо. Без цих робіт ми не можемо приступити до асфальту.
Вам кажуть, коли почнуться роботи основні?
Нам кажуть на сьогоднішній день, що робити, а так то я не знаю.
Інші робітники автодору вішають новий дорожній знак на повороті з вулиці Шопена на проспект Воля.
Поставили знак поворот направо, що Волі перекрита від Шопена до Київського майдану.
І на скільки часу у вас є інформація?
Скільки бетону брати?
Поки немає.
Відповідно до інформації, що оприлюднили на сайті Луцької міської ради, до завершення ремонтних робіт об'їзд перекритої ділянки буде через вулиці Коперника та Глушець. Через це зранку на Коперника виникла тягучка, розповіли водії, з якими поспілкувалося Суспільне.
Сюди об'їзд. Трошки складно буде на Коперніка, того що вона зазвичай запаркована, але що зробиш?
Рухається, але така трошки тягучка є.
Знали, що тут такі роботи?
Так.
Прочитали попередження?
Да. Знали, але треба їхати.
Затори.
Ми їхали на таксі, то нам прийшлося остановитися в началі вулиці. Ну, таке твориться, звісно, непонятно. Ну, а що?
Особливо, коли на роботу спізнюєшся.
гарна дорога. Нічого страшного, все швидко закінчиться.
Обурюється, що потрапив у затор на вулиці Коперника водій маршрутки номер 30.
А ніхто нічого ні знака не поставив ніяк, і як я маю їхати? А там перекрито. Ну, я повинен зараз бути вже десь за Київською площею на Рівненській, а я ще тут, вон, в пробці.
На проспекті Волі деякі пішоходи зранку безуспішно чекали громадський транспорт.
Многие жалуются, что Транспорт не ходит, ничего. Ну, будем надеяться, пускай будет красивая улица.
Лучанин Павло Лісівненко розповів, що був змушений вийти із маршрутки, бо без попередження водія вона поїхала за іншим маршрутом.
Водії повинні попереджувати громадян про те, що рух перекритий. А відтак вони би не сідали би і не тратили свої 14 гривень. Хто мені поверне 14 гривень?
Скільки часу буде перекрита центральна частина Луцька, каже, що не може спрогнозувати і перший заступник директора департаменту ЖКГ Сергій Гаврилюк.
Це декілька тижнів, тобто, бо це там дуже багато мереж. У нас підрядник зацікавлений якнайшвидше, тому що погодні умови нам дозволяють. Гарантія на ремонтні роботи 10 років. На сьогоднішній день кошторис складає 93 мільйони.
Усі роботи по реконструкції проспекту Волі, які, зі слів Сергія Гаврилюка, розпочали ще 2021-го, планують завершити до кінця року. Дар'я Тимошкова, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.
На одній із зупинок садівничого товариства «Промінь» збираються дачники. Євгенія Ракович і Зінаїда Романюк говорять, графік автобуса знають, тому приходять заздалегідь на зупинку, аби зайняти чергу.
Маршрутки ходять рідко. Хотілося б, щоб частіше ходили маршрутки. Люди втомлені, ждуть по годині, по дві, поки маршрутка приїде. Я йду за півгодини, за 40 хвилин, щоб зайняти чергу.
Я живу на ДПЗ і приходиться двома транспортами добиратись. Раніше через ДПЗ була четвірка і до кінця до дач. Зараз зняли той маршрут.
Ольга Кондрашова має дачу у садівничому товаристві «Промінь». До неї знімальна група Суспільного приїхала в обідню пору. Жінка якраз поралася на городі. Каже, поспішає на маршрутку, бо якщо запізниться, то не буде чим доїхати додому в Луцьк, та ще й дорого.
25 гривень для пенсіонера в одну сторону, а коли їде сім'я, це 100 гривень. От ми з чоловіком часто їздимо, от, і, ну, йдемо на цей, на дизель. На дизелі безкоштовно пенсіонерам. От. На дизель не зовсім зручно, тому що, наприклад, от ми живемо в районі 33-го кварталу, нам зручно на маршрутці.
Їду попутками, коли таксі беру, якщо більша яка сумка. А так, 201 буду чекати. Доїду до Полонки, пересяду на дев'ятку, поїду дев'яткою. Трошки воно невигідно.
Оце маршрутка, можна сісти в неї? Зараз побачимо.
Не всі люди, які чекали на зупинці, змогли сісти у маршрутку.
А що, ви нас не забираєте? А чим їхати? Почекайте, а ми маємо чим їхати.
Чого ви нас не забираєте?
Маршрутка номер 201 здійснює 8 рейсів щодня, каже голова правління садівничого товариства «Промінь» Степан Черкавський. Але цього, з його слів, недостатньо. Інтервал руху цього автобуса до 2 годин. Людям доводиться чекати проміжних маршруток.
Для такого масиву, який має 2000 ділянок, і серед них Цих ділянок є проживаючих до 150 вже на сьогоднішній день переселенців. Молодих сімей дуже багато, які необхідно діток відправляти в садочки, в школи. Ми лишені якісного забезпечення транспортом.
За словами Степана Черкавського, члени садівничого товариства звернулися у Луцьку міську раду для поновлення маршруту номер 4, але їм відмовили. Згодом, каже садовод, вони звернулися у військово-цивільну адміністрацію, де їм погодили додаткову маршрутку. Як розповів керівник відділу транспорту адміністрації Назар Романюк, із перевізником укладений договір, і він мав би виїхати в рейс з 29 травня.
З цього понеділка він був би зобов'язаний вже виїжджати. Виїдьте одним автобусом, поїздіть тиждень-два. Якщо буде доцільність, додамо два, три. Чому відразу чотири?
Додаткова маршрутка номер 201А повинна курсувати із залізничного вокзалу обласного центру до села Промінь. 7 рейсів щодня, розповів телефоном кореспондентам Суспільного приватний перевізник Ігор Остимчук. Він пояснив, чому не вдалося виїхати сьогодні.
Зараз йде процедура погодження схеми руху в патрульній поліції. От вони погоджують, і ми виїжджаємо. В кількості один автобус. Хотіли 4, а вони нам погодили тільки один. Вже буде їздити Богданик. І 22 сидячих.
Петро Юровчик, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцьку для туристів розроблено до 20 екскурсійних маршрутів. Найпопулярніший з них, зі слів начальниці управління туризму та промоції Луцька Катерини Теліпської, оглядова екскурсія містом.
Це центральна частина Луцька, старе місто, відвідування Луцького замку, відвідують і основні музеї. Для кожної цільової аудиторії є розроблені маршрути, є тематичні екскурсії, театралізовані екскурсії, є гастрономічні екскурсії, є для діток екскурсії, так, є різноманітні квести.
Кликуни є особливими для нашого міста, тому що це була професія в середньовіччі. І на сьогодні в Луцьку теж є кликун. По нашому місту є близько 18 таких скульптурок різних. І кожен луцький кликун має своє ім'я. Цього кликунчика звати Трилінко. Трилінко, тому що він стоїть на бруківці, яка називається Трилінка.
Екскурсоводка Наталія Куява каже, веде екскурсії в місті двічі на день. Говорить, водить групи дітей пізнавальним маршрутом слідами луцьких кликунів орієнтовано 5 років.
Ми не просто ходимо вулицями і шукаємо кликунів. Окрім того, у нас постійний діалог з дітьми, і в кінці екскурсії в нас проводиться вікторина. Це чудова можливість познайомитися з своїм містом, з історією міста саме через кликунів.
Юлія Папірна говорить, приїхала на екскурсію до Луцького замку із Хмельниччини разом із 15 колегами.
Об'їздили вже багато замків нашої України.
І Луцький замок не поступається. Ціни демократичні, доступні і для учнів, і для вчителів. На вежу однозначно, і нам вже обіцяли сьогодні. Хочеться ще побувати в підземеллях собору.
Шестикласниця Анна Кухарук навчається у Луцькому ліцеї номер 9. Дівчинка говорить, замок відвідує часто.
Мені Луцький замок дуже приємно, він нагадує про історію. Я знаю багато легенд про нього, і мені здається, що це наша дуже велика визначна пам'ятка.
Луцький замок минулого року відвідало орієнтовно 60 тисяч осіб, розповідає директор історико-культурного заповідника «Старий Луцьк» Павло Рудецький. З його слів, до повномасштабної війни на екскурсії приїздило вдвічі більше відвідувачів – понад 120 тисяч туристів.
В цьому році, ну, наразі десь є так, 15 тисяч відвідувачів. Більшість людей задоволені тим, що можна приїхати і з 10 до 19 потрапити на територію Луцького замку. Вхідний квиток 50 гривень дорослий і 30 дитячий. З червня будемо піднімати, вже буде 60 і 40.
Цього літа у Луцьку готуються відкрити два нових маршрути – підземелля у старому місті під колегіумом єзуїтів і оновлений простір навколо вежі князів Чарторийських, говорить Катерина Теліпська. З її слів, минулого року до міського бюджету надійшло більше 1 мільйона гривень туристичного збору. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.
У переносках для тварин, відрах, футлярі для гітари, корзинах для сміття, плетених кошиках. Школярі несуть зошити та книжки до навчального закладу. У Луцькому ліцеї номер 27 нині день без шкільного ранця, розповіла Суспільному директорка закладу Вероніка Захарчук.
Я буду ложити маленькі зошити сюди.
Семирічний Роман Клекоцюк свої підручники збирає у дитячу валізу.
Забагато я вложу.
Каже, у ліцеї останні дні навчання, тож з нетерпінням чекає літніх канікул.
Ну і ще я візьму бананку для телефона, бо я ж не положу от сюди, бо ж не влізає вже. Ну я чекаю дуже сильно канікули, коли вони будуть.
Ці тематичні дні, вони дуже корисні, я вважаю, тому що вони допомагають відволіктися від навчального процесу в кінці такого важкого навчального року.
Четвертокласниця Мілана Устяк шкільне приладдя помістила в сумку єдиноріг.
Я взяла пенал, картку, щоб поїхати, і там десь блокнот. Прикольно прийти не в рюкзаку, і будуть вибори, в кого саме краще.
Я побачила в інтернеті, що деякі діти з інших областей беруть, типу, теж схожі від попугаїв, від хом'яків, від шиншил, там в кого що є клітки. Ну, мене сянула ідея її взяти з собою.
У мене не було що вибрати. Я придумала коляску. Тому що це більш як до дитинства, а на сьогоднішній день дитинства. Це ще і смішно, і цікаво.
Це для інструментів. Доволі незвично. В тата. Тата взяли.
Лоточок для яєць. Ну, така фантазія в мене цікава.
От є розчіска, ну, помада, ручка, резинка, олівець, листочок і стікери. Останній робочий понеділок. Ну, цікаво.
В образі випускниці поспішає на роботу вчителька хімії Юлія Дмитрук. Так, говорить, вирішила підтримати школярів.
Ой, ну довго шукала, трошечки не так, бо було ще значно все коротше, але ж не зовсім можна собі дозволити. Вже трошечки не зовсім комфортно, але хочеться підтримати своїх одинадцятикласників.
Підготувався, що було вдома, пригадав як. І одівся відповідно. Креативність, творчість, натхненність і бажання працювати.
Оскільки вже закінчується наш навчальний процес, діткам вже майже все вивчили, а це така цікавинка, новинка і щось оригінальний спосіб поєднати цей такий прекрасний день.
Ініціатива провести такий день у школі належить батькам, розповідає директорка ліцею Вероніка Захарчук. Каже, захід присвятили Дню захисту дітей, який відзначається 1 червня.
Вимога, яка стояла перед дітьми, це прийти в школу без рюкзака. Таким чином, в дітей є можливість покреативити. Ми пам'ятаємо, як тривожно цей навчальний рік починався. Ми хвилювалися, як ми будемо вчитися в умовах війни. Тому кінець навчального року ми хочемо осяяти сотнями дитячих посмішок.
Усього, зі слів директорки, у ліцеї навчається 1100 дітей. У акції «День без наплічника» участь узяли учні початкової і середньої школи і старшокласники. Оксана Кот, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.